Проблема Домбровського кар'єру, який уже десятиліттями дамокловим мечем висить над екологічною безпекою не тільки Прикарпаття, а України, а й держав-сусідів, має бути вирішена найближчим часом. І від теорії потрібно вже переходити безпосередньо до практики, переконані учасники науково-практичної конференції з проблем техногенно-екологічної безпеки на території Калуського гірничо-промислового району, яка розпочала свою роботу у четвер.
На порядку денному засідання три нагальні проблеми: остаточна ліквідація полігону гексахлорбензолу, відселення людей з небезпечних територій та консервація Домбровського кар'єру.
Надзвичайна небезпека є, і вона є реальною, бо збільшення щороку майже на два мільйона кубів цих вод, які попадають в Домбровський кар'єр, призведе до того, що це станеться найближчими трьома-чотирма роками.
Зараз ми сподіваємося, що на цій конференції, в дискусії ми зможемо з'ясувати для себе, що треба робити далі. Тут є представники бувшого міністерства Ем Че Ес, зараз агенція, і у них є теж програма по ліквідації вже тієї ситуації, яка склалася в Домбровському кар'єрі.
Загалом ціна питання щодо вирішення вищезгаданих проблем техногенно-екологічної безпеки регіону близько чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
Це десь приблизно двісті п'ятдесят мільйонів на консервацію Домбровського кар'єру. Завершення робіт із ліквідації полігону гексахлорбензолу, це десь приблизно сто-сто п'ятдесят мільйонів. І, звичайно, десь біля двадцяти-тридцяти мільйонів треба дати для того, щоб підготовити резервні площадки для виселення населення.
Щодо Домбровського кар'єру, то, за словами посадовців, на конференції потрібно насамперед визначитися, яким шляхом рухатися щодо ліквідації цієї проблеми.
Ключова проблема, яка є по Домбровському кар'єру, це навіть не методи рішення, а з того, чи буде працювати калійний завод, а відповідно розсоли забирати, чи не буде. Якщо не буде, це одна тактика вирішення питання, якщо буде, це абсолютно інша тактика вирішення.
Вирішення чи зняття проблеми Калуша може розглядатися тільки паралельно шляхом відновлення виробництва і зняття екологічних проблем, які є на сьогоднішній день. Тобто ми можемо фінансувати ці до тої пори, поки не відновиться виробництво. Тоді держава не буде тратити кошти на екологічні проблеми. Тоді екологією займеться те підприємство, яке буде використовувати нашу сировинну базу.
Побачити екологічні проблеми Калущини особисто вирішили і народні обранці України. Невдовзі тут очікують на чималий депутатський десант.
двадцять сьомого травня буде виїзний, виїзне засідання нашого екологічного комітету, буде з десяток депутатів Верховної Ради, які вже візьмуть матеріали до опрацювання ті, що напрацюють нам науковці разом з адміністрацією. І, напевно, буде прийнята якась і програма, дамо відповідні висновки.
Крім того, до вирішення проблеми планують залучити і міжнародні організації та установи Є С. Їх допомога може полягати у технічному забезпеченні або спільному фінансуванні відповідних проєктів.